Вітаю всіх садівників! Сьогодні коротко і по суті розкажу, як правильно обрізати малину. Зараз кінець осені, вже у нас майже зима почалась, але це ніяк не заважає її обрізати. Зараз, можна сказати, найкраща пора для обрізки ремонтантної малини. Взагалі, щоб навчитись і розуміти, як правильно обрізати малину, треба просто її розрізняти, вміти розрізняти ремонтантну від літньої. У нас, по суті, є всього лише два варіанти малини, два типи. Літня, яка родить тільки на початку літа, в червні, на початку липня і все, тобто дає один врожай. І ремонтантна, це такі сорта, які мають змогу плодоносити два рази за сезон. Ну, їх, звичайно, краще пускати на другий врожай, на осінній. Розкажу далі, як це робиться. Значить, перед нами ось це типова ремонтантна малина. Це сорта, які в наших умовах, в нашій зоні встигають повністю віддати урожай. Тобто вони починають дозрівати на пагонах молодих першого року зростання уже в серпні місяці. І протягом серпня-вересня отут купа ягід. От як їх відрізнити від літніх? Так видно ж ці ягоди, от оці гілочки бокові, і на них було купа ягід. Вони всі порожні, от з'їли ті ягоди, бачите, пусто. І всі ці гілочки, от від низу вже йдуть ці гілочки, вони вже були з ягодами. Бачите, скільки їх тут багато. От, наскільки урожайні такі ремонтантні сорта. І от дивіться, поруч є малина, яка абсолютно без ягід. Тобто весь стовбур от до самого верху, до самого кінчика, ось чим кінчається. Немає нічого, ніяких ягід, вона просто росла. Ціле літо вона росла, це малина літнього сорту, і вона буде плодоносити на другий рік, на оцих молодих пагонах. Тобто на другий рік, коли їм вже, от залишимо їх на наступне літо, тут підуть бокові гілочки і вони будуть давати врожай. Є, правда, ще деякі такі сорта малини, які в наших умовах от, важко, особливо для початківців, важко зрозуміти, чи вона ремонтантна, чи вона літня. От що це таке? Довге стебло голе, без ніякого галуження, так? Вона одна-одна паличка, і на кінці ніби як був врожай. Ну, але якщо придивитися, то тут врожаю практично не було. Його не встигли з'їсти, можливо, тільки окремі ягодки от з'їли, а основні всі ягоди, вони зеленими, просто замерзли і зіпсувалися. Тобто тут в наших умовах цей сорт ремонтантним бути не може. Ну і взагалі, що це за врожай для малини? Що це за 10 бубок? Це дуже мало. Можливо, Десь в південних регіонах цей сорт би себе проявляв би як ремонтантний і встигав би дозріти. Ну, в нас ми рахуємо такі сорта, як літні. Тобто і обрізка буде так, як літньої малини. Так от, як же обрізати ремонтантну малину? Ну, от підходимо до ремонтантних сортів, які бачимо, що купа-купа дали ягід, і просто зрізаємо її під корінь. Абсолютно всі кущики просто зрізаються ось так, попідряд, все під корінь. Це найпростіша обрізка, але вона підходить тільки для тих сортів, які встигають дати гарний врожай на однорічних пагонах, тобто для ремонтантних. Ось так обрізається ремонтантна малина. А літня, ось така літня, яка не плодоносить на однорічних, а тільки на другий рік, зараз її краще взагалі не чіпати. Єдине, що можна зробити, це просто прорідити, вирізавши всякий отакий непотріб, отаке всяке тоненьке, слабеньке, можливо, якась ділянка загущена. От якщо рахуємо, що тут загущено, щось тоненьке, слабше таке от вирізаємо. Тобто вирізаємо те, що нам не потрібне. А вкорочувати зараз абсолютно не потрібно, тому що попереду будуть морози, і де б ми не вкоротили, воно ще підмерзне, і весною прийдеться ще отой піньочок дорізати. Ну і зимувати так малина буде трошки гірше, якщо ми зараз повкорочуємо. А от навесні вже, коли минуться морози, найкраще це робити в момент набухання бруньок, тоді добре видно, наприклад, по цю бруньку набухають, а далі бруньки не набухають. Значить, та частина обмерзла і ми можемо обрізати. Коли є шпалєра, то можна цю малину обрізати дуже довгою, можна навіть ще трошки довше. Ну ось так, по верхній дріт. Цього робити зараз не треба, це я просто показую для відео. Що можна весною буде обрізати ось так. В кого немає шпалєри, звичайно, приходиться літню малину різати ось тако нижче, бо інакше вона впаде. З врожаєм вона не буде триматись, коли отаку довгу її залишимо. От. Тому якщо є шпалера, то це дає змогу зібрати більший врожай. Адже чим потужніший цей пагін, чим довше ми його залишимо, тим більше він дасть нам врожаю. Ну, оця малина, яка ні 7, ні 8, як то кажуть, так само буде обрізатися, як літня. Тобто буде вкорочуватися, наскільки там вона більш-менш може стояти там, чи підв'язувати. Тобто, ну, от тут, наприклад, вона тоненька, то її можна буде вкоротити ось так. Вона просто слабенька, ну якась така незрозуміла. Ну знову ж таки, це всі вкорочення будемо робити навесні. Зараз ми тут можемо тільки прорідити оце все слабеньке, яке буде не потрібне. От. Оце тоненьке все можна восени прорідити на літній малині. А вкорочувати її треба буде весною. І, звичайно, що залишати ці пагони, щоб вони нам на другий рік дали гарний врожай. От і все, що я хотів сказати по малині. Дуже просто, якщо розібратися, яка ремонтантна, яка літня. Ремонтантну під корінь, літню залишаємо на другий рік плодоносити. От і все. Удачі!